Доброго вечора, шановні брати та сестри. Дійсно, це велика радість, що ми тут зібралися і по такому, може, не дуже приємному, але насправді символічно, що воно співпало з Різдвом по такій особистій проблемі, можна так сказати. І я би хотів е, почати свої думки, бо це будуть більше як думки. Як тут багато вже казали, що зараз дуже важко говорити про якісь відповіді, тут можна більше про якісь інтуїції говорити. І перше, що е, цікаво, це те, що якщо подивитися на наше суспільство, то всі згодні з тим, що з ним щось відбувається, і ми бачимо якісь преображення. І ну, вже є в інтернеті думки на, цю, на цей рахунок, і я сам е, старався дивитися, що в нашому суспільстві відбувається. Мені здається, що у нас відбувається таке внутрішня боротьба між двома е, світоглядами. Один світогляд – це світогляд такий, можна сказати, який шукає одного царя, який ідеалізує якусь одну ідею. Другий світогляд – це світогляд, який якраз що не визнає одного царя, не визнає одну ідею, і він шукає е, якогось побудування відносин різних людей, як тут згадували про різні конфесії. І коли подивитися на Майдан, він якраз являє цей образ, тому що там збираються люди, які в нормальних ну, ситуаціях життєвих, мабуть, би не збиралися. Деколи майже протилежних поглядів, але чомусь вони збираються. І мені здається, що це дуже символічно, бо е, це свідкує про те, що певні церкви, як теж сьогодні згадували, вони заточені, можна сказати, під певну групу людей. І зараз наше суспільство, воно кидає нам виклик, воно заставляє е, задатись питанням, як ми будемо служити цьому суспільству, такому, яким воно є зараз. І е, якось в одному інтерв'ю Андрій Баумейстер, він сказав, що, на його думку, богослів'ї не вистачає якби розмовляти з суспільством його мовою. Тому що ми, як богослови, як церковні люди, ми один одного добре розуміємо, але коли ми виходимо в люди, то, на жаль, більшість людей нас недобре чують. І символічно, що дійсно, як я сказав, ми святкували, ну, святкуємо, можна сказати, Різдво, яке є богоявленням, боговтіленням. Коли є Бог, який сходить до нас і стає одним з нас дуже зрозумілим. Настільки зрозумілим, що навіть пастухи це зрозуміли завдяки янголам і прославили. А потім ми всі, як ми тут зібрались, це зрозуміли післання і прийшли до Бога. І мені здається, що одним із важливих таких закликів того, що відбувається зараз в нашому суспільстві, являється це те, що ми не маємо права не бути зрозумілими, як церква. Ми не маємо права не бути зрозумілими, як християни, як богослови. Ми маємо шукати любих шляхів, щоб оце Божа істина, Боже післання, воно було почуте. І це заставляє нас шукати нових поглядів, нових цінностей, нового богослів'я.
Що ще хотілося би згадати, це про те, що, знову ж таки, тут сьогодні згадували про нашого північного сусіда, деякі події за останній час, в тому числі в церкві, показали, що особливо вже молоде покоління, воно є поколінням глобалізованої землі. І, ну, хочемо ми цього чи не хочемо, але воно є під впливом того мислення постмодерну, який абсолютно не визнає влади, яка позиціонує себе як владу. Тобто це є боротьба проти влади, яка вважає, що для того, щоб мати вплив, достатньо просто себе позиціонувати. І те, що відбувається зараз в Україні, це теж наслідок цього. Коли е, ти виходиш і ти кажеш, ви мене маєте слухатися, люди задають питання, а чому ми маємо тебе слухатися? І Майдан – це як один з цих проявів, який теж задає питання, чому ви являєтесь владою для нас? Ці питання задають і церкві. Чому ви являєтесь для нас владою? І для нас це виклик. Чи зможемо ми, як казав Христос, не панувати над людьми, а служити їм? Бо дуже часто, і в принципі це є в кожній конфесії, кожна конфесія хоче бути національною конфесією. Кожна конфесія хоче, щоб її церкви були, ну, якщо не єдиними, то в більшості. Звичайно, як тут згадували, коли ми пов'язані з політикою, ми стараємося зробити все, щоб політики добре ставилися саме до нас. Ну, є така спокуса. І, ну, звичайно, що чим більша конфесія, тим більше можливостей. І якщо подивитися на світ, то в різних країнах є різні домінанти, так. Але насправді тут треба задати питання іншого. Люди, які вже зараз є, громадяни, вони не визнають влади, яку поставлять, вони її не сприймуть. І революція почнеться вже не на Майдані, вона вже почнеться в церкві. Революція проти зазіхання на те, що тобі не належить. І ми маємо навчитись е, говорити як люди, які влади не мають, навіть якщо вона в нас є. Навчитись бути людьми, які завойовують не тому, що в нас є е, якийсь вплив, е, якісь зв'язки, не знаю, кількісність навіть, чи навіть розум, чи навіть історія, а просто тому, що ми хочемо досягти цих людей і ми дійсно хочемо зробити їх життя краще. І мені здається, що ну, неможливо ігнорувати цей аспект. Аспект того, що ми маємо завойовувати е, увагу суспільства як церква. Ще одним аспектом, який, мені здається, ну, показав Майдан, який кидає він нам, це є е, важливість повернення е, до порядку денного питання, що є таке людина.
Тому що, ну, будучи на Майдані, дивлячись, що відбувається, що я помітив, що, от, знову ж таки, тільки що згадали притчу про доброго самарянина, мені здається, що дійсно, особливо в перші дні, ну, всіх цих подій відомих, відчувалося, що відбувається щось нелюдське, що то є дійсно дія більше, ніж людські дії. Ставлення людей один до одного, в тому дусі якоїсь любові надзвичайної, яка була серед людей, не дивлячись на всі негативні аспекти, які теж відбувалися. Мені здається, що якраз це відбувалося тому, що люди проявили піклування про інших. Люди разом з Богом проявили цю любов до ближнього. Але не потрібно це ідеалізувати. Бо коли ми разом з Богом щось робимо, Бог з нами, але потім ми можемо так легко від нього відійти, як ми до нього прийшли. І тому я би не хотів, щоб у нас була ідеалізація Майдану. Чи можна, як було сказано, перетворення тих, хто якось приймав участі, чи, не знаю, вкладається в нього на святих, тому що є така спокуса. А розуміння того, що наша боротьба – це не боротьба просто зі владою, з владою, це боротьба в першу чергу з, з мисленням, що якісь люди можуть бути не людьми. На жаль, ця ідея впродовж дуже багатьох років вона панувала на території нашої держави. Постійно знаходили ті категорії людей, які трошки не дотягнули до того, щоб називатись радянським громадянином. В інших країнах та сама ідея теж в різних формах вона спливає, і навіть зараз в демократичному суспільстві знаходиться і завжди є виклик врахувати якихось людей за менш достойних цього звання. Для когось це мусульмани, для когось ще хтось, не знаю. У кожній країні є свої люди, які трошки менші люди, ніж всі інші. І мені здається, що як християни ми маємо повернутися до самої основи. Ми маємо говорити про те, що таке є людина. І гідність не моя, а гідність моя в моєму ставленні до чужої гідності. І мені здається, що оце, про це, до речі, дуже багато говорили філософи двадцятого століття, в тому числі християнські. Про це багато говорили богослови за останні десятиліття. І мені здається, що це те, що на, на кінець стало реальністю і викликом для українського суспільства, української.